Всім привіт! Я знаю, що я з мокрою головою, але я або записую це відео зараз, або я взагалі ніколи не зберуся з силами його записати. Так, як ви зрозуміли, це моє перше відео на YouTube, і я вирішила зробити питання-відповідь, тому давайте одразу до питань. Перше питання. Розкажіть, які уроки винесли з майстер-шефу, як відчуття дивитись на себе через стільки років? Так, ну, по-перше, я вже зараз не передивляюся майстер шеф, я його із собою подивилася вже дуже багато разів, і мені вже просто не цікаво. Але найголовніший урок, який я винесла з майстер-шефу, це, мабуть, те, що я там себе так сильно втратила, але потім змогла дуже сильно себе знайти. І, мабуть, іноді, знаєте, щоб досягти чогось більшого, треба спочатку дуже-дуже сильно впасти, вдаритись, збити коліна. Найголовніший урок – це в тому, як ми формулюємо свої думки, і те, що іноді, возможно, наше мнення нахер про других людей другим людям не надо, якщо в нас його не питали. Але цей урок мені треба був, я рада, що його пройшла, і в мене ні в якому разі немає такого, що, блін, якби я на майстер-шеф не пішла, в мене б щось там склалося краще. Ні, все склалося, ні, все склалося, як склалося. Це був чудовий урок, і, не знаю, я ні про що не шкодую. Саме цікаве, що я зовсім не готувалася до цих питань, і я от зараз їх буквально вперше читаю з коментарів, тому да, це відповіді без сценарію. Питання, на яке мені дуже легко відповісти. Чи продовжуєте ви далі займатися кулінарією? Якщо ні, то чим ви зараз займаєтесь? Я взагалі не готую, я не займалася ні дня кулінарією, я ні разу не провела ніякий майстер-клас, взагалі нічого не зробила видатного в плані кулінарії, і мені все одно. Я, як і до цього, займалася маркетингом до майстер-шефу, так і після нього весь цей час займаюся маркетингом. Класне питання. Як побороти страх сказаної дурні на камеру? Знаєте, я так багато тоді сказала дурні на камеру на майстер-шефі, що зараз, ну, вже ніяку я більшу дурню не зможу сказати. Тому, мабуть, щоб побороти цей страх, треба просто його один раз дуже сильно пережити, один раз сказати херню на камеру, один раз помилитися. А зараз просто мені дуже легко, тому що я розумію, що, ну, більшого кенселінгу, ніж тоді отримала я, я вже просто його, навіть я от не зможу стільки його отримати, тому мені абсолютно легко розмовляти на камеру. Класне питання про самооцінку. Як розвивається і що можете сказати в допомогу в її підвищенні? Плюс розказати про високу самооцінку, чи буває вона. Я взагалі не експерт в самооцінці, в високій, в низькій. Я просто знаю, що в мене з самооцінкою все класно, я вважаю себе класною, я вважаю себе прикольною, цікавою. Я чула різні думки про самооцінку і про те, що жіноча самооцінка формується з того, як про неї думають її там оточуючі чоловіки чи родина. Можливо, в цьому теж є корінь правди. Але для мене, але для мене також самооцінка – це про те, як я сама себе відчуваю. І я сама себе відчуваю класно.
Як можна собі допомогти в підвищенні самооцінки? Я, якщо чесно, важко сказати, тому що коли я себе там погано почувала, коли я була в більшій вазі, коли там я була супер захейчена після майстер-шефу, ну, в мене була низька самооцінка. Але потім я змогла схуднути, потім я пішла там до психолога, проробила ось ці всі проблемки після майстер-шефу. Ну, типу, і тоді в мене і самооцінка повернулася, да? Коли я почала там займатися спортом, коли я почала займатися цією своєю реалізацією не тільки професійною, але там і хобі, творчою, то в мене і самооцінка почала підійматися. Але коли я просто сиділа така, поправилася, сиділа вдома, нічого не робила, то в мене, якщо чесно, і самооцінка була десь на дні. Ще одне питання. Фінансова грамотність. Чи опановували її ви або де навчалися? Які книги, можливо, читали? Про фінансову грамотність я не прочитала жодної книги. Звичайно, я навчалась в фінансово-економічному ліцеї, і в нас, до речі, був навіть цілий урок фінансова грамотність, але я не пам'ятаю жодного типу заняття, жодної вправи якоїсь, яку ми там робили. Причому те, що я фінансово грамотна людина, я сама визначила це для себе, і як я це визначила? Тим, що я вмію відкладати кошти. От я не знаю чому, але я в цьому бачу якусь фінансову грамотність. І треба сказати, що я відкладала гроші завжди. От скільки б я не заробляла, заробляла $150, я відкладала гроші. Заробляла я там 3000 гривень, я відкладала кошти. І я завжди прагнула до того, щоб відкладати половину того, що я заробила. І це не те, що я живу там в яких-то злиднях, у всьому собі відмовляю. Ні, я постійно підвищую свій рівень життя, але я його підвищую настільки, наскільки я якби заробляю. І я намагаюся за один раз перепригнути там, я не знаю, наприклад, 10 рівнів життя, да, і одразу перейти там до якогось мегалюкса. Наприклад, я змогла заробити там на кращий матрас, окей, я куплю собі кращий матрас. Тут я вже почала оп, заробляти там, не знаю, на кращі шампуні, оп, купила собі кращі шампуні. Але не так, що я заробила $1000 і я пішла і купила собі сумку за $1000 і тепер сиджу, у мене немає, не знаю, у мене умовно немає грошей на їжу, зате я з сумкою за $1000. Піро, я вибачаюсь, але я знімаю відео, я не можу тебе взяти на ручки. Буде ричать на мене. Піро! Ти хочеш щось сказати? Ви чули це, Піро вам сказав щось? Взять тебе на ручки? Давайте зараз візьму Піру на ручки. Ну, давай, всідайся. Як ви поняли, ми тепер будемо записувати відео разом з Піро. Які у нас тут є ще питання? Які ваші 5 головних цілей на наступний рік, духовні, фізичні, матеріальні і так далі? До речі, я із тих людей, які не дуже люблять розказувати про свої плани. Як це там звучить? Щастя любить тишу, і ото плани люблять тишу. Більше того, я не та людина, яка любить розповідати, коли в неї щось там сталося, получилося, тобто, не знаю, про свої якісь там великі чи покупки, чи здобутки. Я розказую про це в інстаграмі, в сторісах, Я навіть не всім своїм там знайомим можу розказувати про свої якісь здобутки, тому що я роблю свої здобутки і роблю свої плани для себе, а не для, не знаю, знайомих чи загалу якогось. Але які мої будуть головні цілі на наступний рік? Ціль, яку я хочу озвучити, це те, що я реально хочу рости як блогер. От я хочу розвивати свій TikTok, я тепер хочу розвивати свій YouTube. Мені дійсно це дуже цікаво. Знаєте, чим мені подобається блогінг? Тому що ти тут одразу відчуваєш фідбек. Мене дуже мотивує, коли якісь мої відео залітають. Мене дуже мотивує, коли кожна нова співпраця, боже, ви просто собі не уявляєте, як мене це надихає, яку мені це дає велику енергію, вообще силу, натхнення. Коротше, ви зараз будете сміятися, але в мене на грудень заплановано дві інтеграції вже. Класні інтеграції, і мені компанії вже заплатили гроші. Це про фінансову грамотність, да? І, коротше, я ці гроші случайно вже потратила. Давайте подивимось, які тут ще є питання, які мені ще задавали. Який твій ідеальний вечір і вихідний? Ідеальний мій вечір – це значить, отут у мене стоїть диван. На цьому дивані ми розташовуємо собаку. З одної сторони собака, з другої сторони чоловік. І ми включаємо на телевізорі «Мастер-шеф» або «Холостяка», всі разом обіймаємось. Бажано при цьому ще заказати якусь вкусняшку, чайок, і от ми всі на дивані обнімаємося, чухаємося і дивимося «Мастер-шеф» або «Холостяк». Це для мене просто ідеальний вечір. Ви знаєте, я не відчуваю провину за те, що ми дивимося телевізор, ми просто розслабляємося і всі сидимо такі в любві, в атмосфері, в вайбі і приємно проводимо время. Це для мене просто супер. О, класне питання. Які поради ви могли дати для себе самої в минулому, щоб полегшило життя у перспективі в той момент? Я би так собі сказала. Ти все правильно робиш. От реально, я не можу сказати, що ніякий мій вчинок, ніяка моя дія в минулому не були помилкою. Я все правильно зробила, тому що це мене призвело до точки, де я є зараз. Кожні мої стосунки, кожна моя робота, кожна моя дружба. Блін, да той самий майстер-шеф. Ну чесно, це все було зроблено мною правильно. Я умнічка, що я це зробила, тому що це мене привело туди, де я є зараз. Я реально задоволена тою точкою життя, да, в якій я знаходжуся зараз. І я б нічого не змінювала. Все, ти умнічка. І тому я би і вам, мабуть, це сказала. Просто продовжуйте робити те, що ви робите. А особливо, я просто надіюсь, що ще попу його не видно там сильно в кадрі. Я вам точно скажу, що ви робите все правильно. Тут таке питання. Хто цільова аудиторія моєї сторінки? Я зараз скажу, що це жінки.
Мій контент для жінок. Я жінка, я творю для жінок, я обожнюю жінок, я про жінок. Хочу нічого <laughs> казати поганого про чоловіків, да, бо є хороші, ну, як мінімум один, це мій муж. Вот, але мені було б дуже важко творити на чоловічу аудиторію, взагалі творити для чоловіків. No. Ви розуміли, в мене зараз десь 95% підписників по статистиці на моїй сторінці, чи це жінки. І тому, коли я бачу, що на мене підписується якийсь Іван, я така просто напрягаюсь, якщо чесно. Основні хейтерські коментарі мені приходять від чоловіків. І що я зразу роблю? Я їх просто зразу всіх блокую. Вообще, без розбору. Якщо ти чоловік і ти мені щось написав, хоч віддаленно неприятне, я зразу це все блокую. Мені це нахер, мені ця енергія не треба на моїй сторінці. Я думаю, що для першого відео я вже дуже багато розказала і зняла. І взагалі сподіваюся, що воно вийшло. Дякую вам, що ви додивилися до кінця, і я сподіваюся, що ми зустрінемось в наступному відео. Якщо чесно, я хочу зробити ще одне відео питання-відповідь, тому задавайте питання в коментарях, якщо вони у вас є. Це що, виходить, мені треба сказати цю фразу «підписуйтесь на канал»? Але да, я їй скажу, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Моя така первинна ціль на Ютубі буде 1000 підписників, і мені цікаво, за скільки в мене вийде це зробити. Тому я вас дуже прошу мене підтримати і поставити лайк, і підписатися на мій канал. Дуже дякую. Що, всіх цілую, люблю. Дайте ми зараз покажемо піру.